Місія IMOCE. 20 років служіння людям. Україна, Мексика, Африка, Куба. Ми там, де потрібна допомога. Ми там, куди покликав Господь. Україна. Прийшла велика біда. Християни об'єдналися. Гуманітарний відділ місії IMOCE разом із Північно-Західним об'єднанням Союзу християн віри Євангельської відправили в Україну вже 65 контейнерів і 140 палетів гуманітарної допомоги літаком. Щиро вдячні компанії Airlink за оплату доставки вантажу та квитки для місіонерських поїздок. Продукти харчування, гігієна, памперси, речі та взуття, приладдя для інвалідів, речі першої необхідності, ковдри, спальні мішки – все це лише короткий перелік того, що ми передаємо. Наші місіонери в Україні евакуювали 10 тисяч людей з місць, де велися активні бойові дії. Прихистили на ніч 13 тисяч транзитних біженців. Роздали понад 42 тисячі продуктових наборів, допомагаючи деокупованим територіям Харківщини та Донеччини. Передали 15 тонн борошна в зону активних бойових дій, де помісна церква випікає й безкоштовно роздає хліб. Понад 5 тонн ліків та медичного інструменту відправили в лікарні для лікування постраждалих під час війни. Всі продукти та засоби першої необхідності, що отримали в контейнерах та палетах, розділили по наборах та роздали біженцям і родинам, котрі втратили дохід і звернулися за допомогою. Місія IMOCE роздала для людей, які проживають у населених пунктах, де немає ані електроенергії, ані опалення, понад 400 буржуйок. Ціна виготовлення однієї буржуйки – $75 США. Співпраця з помісними церквами. Житомирщина. Роздаються продуктові пакунки переселенцям та людям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Місіонери здійснили 23 поїздки на деокуповані території, везучи допомогу та слова підбадьорення й надії. Влітку ми мали тури Одещиною, Черкащиною та Кіровоградщиною з дитячою програмою «Happy Time». 10 тисяч дітей почули добру новину про Христа протягом літа. На проєктах «Happy Time» діти вчилися молитися, пізнавали Господа і дуже часто проговорювали свій біль. Гірки, батути, попкорн і солодка вата, арт-майстерня, анімаційна біблійна історія, постановка про гріх і прощення. Це «Happy Time» для дітей. Продовжуємо підтримувати дитячу школу-інтернат для дітей-інвалідів у місті Знам'янка, де проживає 140 дітей.
Купили новий автобус із пандусом та необхідним обладнанням для транспортування дітей в інвалідних візках. Також через масовані обстріли й пошкодження електросистеми України діють регулярні відключення світла, через які міні-пекарня закладу не може регулярно випікати хліб дітям. Разом із партнерами у Швейцарії забезпечили заклад автономним генератором. На Різдво наші команди також відвідують школи, дитячі школи-інтернати, будинки культури та актові зали місцевих рад і скрізь несуть звістку про народженого Спасителя. Понад 30 заходів «Щасливе Різдво». 3000 дітей та їх батьки почули справжню історію походження свята, на яке всі так довго чекають. В Україні працюють три філіали нашої місії. Перший – це хоспіс для самотніх людей похилого віку «Серце сина». Там проживають 25 людей. Придбали для них автобус, за допомогою якого хоспіс має можливість щонеділі відвідувати помісну церкву. Хоспіс евакуювали з прифронтового містечка Сіверськ у Донецькій області до Львівської області у село Заболотівці, де ними опікується церква міста Броди, за що ми щиро вдячні. Другий – це Кіровоградщина. Ми евакуюємо біженців, займаємося пошуком прихистку для тих, хто втратив житло, здійснюємо поїздки на деокуповані території, формуємо та видаємо продуктові набори, працюємо в лікарнях, госпіталях із соціальними центрами в Кіровоградській області. Зустрічаємося щотижня в підлітковому центрі «Happy Time» для психологічної допомоги дітям та підліткам. Третій – це Одещина. Місіонери проводять роботу з людьми, які опинилися в складних життєвих обставинах, видають продуктові набори, проводять євангелізаційні заходи для дітей та підлітків. Кенія. Мали місіонерську поїздку цього року до Кенії. Там ми підтримуємо 19 місіонерів, які служать у містах Кісуму, Кітале, Лодвар, Малінді, Момбаса, також Покот. Усі місіонери посвячено несуть служіння, засновують нові церкви, проводять заняття з дітьми, започатковують домашні групи, проводять заняття в біблійних школах, організовують євангелізаційний майданчик «Happy Time», влаштовують дуду-клініку, регулярно працюють в нетрях і сирітських будинках, закупляють ліжка й матраси для бідних, формують та роздають продуктові пакунки, працюють з вуличними дітьми, які з дитячого віку вживають алкоголь і наркотики.
Ми змогли відкрити в пустелі Туркана школу «Вікторія», де навчається 200 дітей. Це діти з пустелі. Діти, які перші в своїх сім'ях навчаться читати, писати та рахувати. Навчання для однієї дитини на місяць – це $20 США. Для батьків така ціна є занадто великою. Також там місія IMOCE оплатила буріння свердловини для води в пустелі Туркана. Куба. Куба є нині однією з закритих країн. Бог через місіонерів робить свою роботу, і вість про Спасителя лунає теренами Куби. На даний час наші місіонери розвивають дитячу євангелізацію, а саме дитячий євангелізаційний майданчик «Happy Time». Співпрацюємо з місцевими церквами через проповідь Євангелія. Надаємо допомогу тим, хто в потребі, особливо тим, хто живе у провінції. Ведеться активна робота з дітьми в дитячих садочках Куби. На Кубі є великий дефіцит продуктів харчування. Ми постійно допомагаємо сім'ям з маленькими дітьми, вагітним жінкам, людям похилого віку. Мексика. Мексику минулого року ми відвідали тричі. Там теж живуть наші місіонери, які 24/7 служать мексиканському народу. Маємо служіння в реабілітаційних центрах, працюємо в дитячих будинках. Місіонери регулярно проводять євангелізації в парках та на стадіонах. Щомісяця проводимо служіння в тюрмах, де злочинці навертаються до Христа. Дитячий проект «Happy Time» є невід'ємною частиною місіонерського служіння в Мексиці. Віримо, що скоро скінчиться війна в Україні, яка принесла багато біди й горя, і всі ми зможемо повернутись до звичного життя. Але на часі ці люди потребують нашої допомоги. Вони втратили все, але ми хочемо подарувати їм надію. Надію, що повертає землю під ноги й допомагає знову стати й піти по життю впевнено своїми ногами. Ми щиро вдячні кожному, хто, не втомлюючись, підтримує служіння місії фінансами, молитвами та власною участю. Ми разом є частиною великої справи, яку розпочав Христос. Це спасіння людства. Якщо ви бажаєте долучитись до служіння, ви можете стати місіонером або ж спонсором одного зі служінь. Зверніться до пастора-євангеліста Анатолія Коломійця за номером, який ви бачите на екрані. Або ж ви можете зробити пожертву за реквізитами, які ви бачите на екрані.